Вітаю, мій друже! Подивись, хто до нас завітав. Та це ж осінь. Привітайся з нею. Наша гостя дізналася, що наступного року ти йдеш до школи, тому вона хоче познайомити тебе з новим звуком. Але про це трохи пізніше. А зараз давай пригадаємо, що ми вже вивчили з тобою. Які бувають звуки? Мовленнєві та немовленнєві. Які немовленнєві звуки ми чуємо? Музику, музичні інструменти, оплески в долоні, шум вітру, грім. Які бувають звуки мовлення? Голосні та приголосні. Чим відрізняються голосні звуки від приголосних? Голосні звуки можна проспівати за допомогою голосу. А чим відрізняється звук від букви? Звук ми чуємо та вимовляємо, а букви бачимо, читаємо та пишемо. Чим ми позначаємо голосні та приголосні звуки? Голосні червоним колом, а приголосні синьою рискою. Які голосні звуки ми вже вивчили? Звук А та звук У. Молодець! Бачу, ти все добре пам'ятаєш. Поглянь, що принесла осінь. Що це? Це листок. А з якого дерева цей листок? З клену. Значить, він який? Кленовий. Якого кольору листок? Жовтий. Якого ще кольору буває листя? Зеленого, червоного. А давай теж пограємо з листком і подуємо на нього, як вітер. Молодець! Ми всі любимо осінь. А давай скажемо, яка буває осінь? Жовта, прохолодна, дощова, золота, рання, врожайна, щедра. А тепер будь уважним. Я буду називати осінні слова, а ти визначи, який спільний звук в цих словах. Осінь, листок, листопад, золота, осінь.
Дощ. Спільний звук О. Правильно! І сьогодні ми познайомимося з осіннім звуком, звуком О. Звук О – це голосний звук. Вимовляється тільки за допомогою голосу. Немає перешкод для його вимови. Голосний звук можна співати. Давай разом його заспіваємо. Зверни увагу, що співати потрібно на видиху. О. Молодець! Ти гарно вимовляєш звук О. А на сьогодні все.